Чи діють законно правий сектор та інші організації, та які зміни очікують на Дніпропетровщину з приходом до влади нового губернатора? Такі питання вчора обговорювали експерти та ВІП-гості у прямому ефірі 11 каналу. Не оминули й тему українсько-російських відносин. Тож, чи співпали думки учасників програми, дивіться далі.
Експерти та громадські активісти у студії програми «Сектор VIP» спробували розібратися у політичній ситуації, що склалася в області та країні. Почав непросту дискусію керівник правого сектора в Дніпропетровській області Андрій Денисенко. Свою позицію він виклав достатньо різко, засудивши дії російського президента Володимира Путіна.
Останні масові акції, на які прийшла нечувана кількість дніпрян, вони не тільки підтримали там Коломойського, позицію київської влади. Найголовніше, ми ствердили, Дніпро – це Україна. Те, що синьо-жовтий колір, а не якийсь там російський аквафреш, домінує в нашому місті, це чудово, це прекрасно.
Жваву дискусію підтримали і запрошені експерти. Їх занепокоїли радикальні промови активіста, мовляв, на мирний час у правого сектора чіткої програми дій немає.
Называть флаг России аквафрешем, даже мы же должны быть как-то благороднее. Я не люблю сторон правых, я не люблю, например, там левых. Я за легализацию всего и правого сектора, но и марихуаны, например, там, и аборт. Поэтому мой вопрос не про марихуану, а насколько вы готовы.
Це цікаве питання, так.
Очень большую заявку сделал и противоречивую правый сектор, большую, серьезную. Я знаю, много чего сделано, но насколько, что дальше? Потому что есть пугающие моменты.
А ось голова Союзу радянських офіцерів закликав дніпропетровських активістів перенести в інше місце свічки, лампади та фотографії загиблих на Київському майдані людей, подалі від залишків пам'ятника Леніну.
Потому что, глядя на памятник, вот это действительно проявляется вот эта фашистская чума, вот эти все речевки, там, слава героям, героям слава и смерть ворогам. Вот я для себя, как для, скажем так, человека, родившегося в Советском Союзе, ну, не понимаю, кто враг. Ну, конечно, понимаю, это ж мы, наверное, враги, там, люди с русскими фамилиями, наверное, ж там как бы и евреев.
На слова автора та ведучого програми Бориса Васильєва про те, що цю промову за чинним законодавством можна кваліфікувати як заклики до сепаратизму, Віктор Марченко не відреагував. Одразу переключився на нелегітимних політиканів АМЕП та Медуз, заявивши, що їхня організація існує для збереження пам'яті та історії. А от скільки проіснує незалежна Україна, ніхто не знає. Ведучий повернув оратора до реальних подій та конкретизував питання.
Российские военные, вот и дополнительные военные, да, вот эти все ребята такие крутые в Крыму, на ваш взгляд, это агрессоры или это освободители?
Ну, во-первых, Крым это был территорией, да.
Нет, ну конкретно скажите, вот так или так.
Я считаю, агрессоры или освободители?
Ну. Да.
Я считаю, что освободители, потому что они несут за собой правду.
Все, спасибо, спасибо. У меня нет вопросов.
Про плани щодо майбутньої діяльності Всеукраїнського об'єднання «Свобода» говорив Кирило Дороленко. Зазначив, що Дніпропетровськ – це місто, в якому люди дійсно об'єдналися в боротьбі за мир. Розповів, що найголовніше сьогодні – підняти Україну з колін та не допустити дефолту. Однак його виступ викликав питання у експертів.
Вот я хотел бы задать вопрос. Кого вы считаете больше управляющим? Господина Путина или Евросоюз?
Кирило Дороленко стверджує, ніяких антиросійських настроїв в Україні немає. Та найжвавіша дискусія розпочалася, коли до мікрофона підійшов Віктор Борщевський, член ЦК КПУ. Емоційно та з палкими промовами він закликав людей вгамуватися і припинити хаос. До того ж порадив усім читати книжки, а особливо «Капітал» Маркса.
Ну, почитайте книжки. Ну, той не стрибає москаль, три фразы «смерть ворогам». Ну, у вас что, мозгов нету? Ну, вбили вам эту дурь. И вы как тупые, вот за этими капиталистами, они же вас и кинут. Мне жалко вас, жалко тех людей, что погибли на Майдан, за них. За них ни один буржуй там не пострадал, ни один.
Майданівці Віктор Борщевський назвав оскаженілими від капіталізму дрібними буржуа. Переконати комуніста намагались, та, схоже, так і не змогли. Наскільки актуальною була тема програми, показали результати інтерактивного опитування. Під час ефіру до студії зателефонували близько 2000 телеглядачів. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, Євген Хисний, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.